Найперше нас з вами, звісно ж, буде цікавити державний податок із доходів фізичних осіб. Тут застосовується прогресивна шкала залежно від рівня ваших доходів. Вона може стартувати приблизно від дев'ятнадцяти відсотків та іноді сягати до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Тобто є певна така градація. Ваш загальний дохід ділиться на суми і до кожної частини застосовується окрема ставка. Ось так виглядає прогресивна шкала. Давайте розберемо на прикладі. Уявімо, що ви отримали річний дохід в розмірі сорок тисяч євро. Податок на доходи фізичних осіб або А Р П Ф буде розраховуватися наступним чином. Перші дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят євро будуть оподатковуватися за ставкою дев'ятнадцять відсотків. Наступна частина від дванадцяти тисяч чотириста п'ятдесяти до двадцяти двохсот євро оподатковується за ставкою двадцять чотири відсотки. Далі від двадцяти двохсот до тридцяти п'яти двохсот ставка складає тридцять відсотків. І остання частинка від тридцяти п'яти двохсот до сорока тисяч євро буде оподатковуватися за ставкою тридцять сім відсотків. Розрахунок виглядає так. Загальна сума податку від доходу в сорок тисяч євро складе десять тисяч п'ятсот один і п'ятдесят євро. Якщо усереднити, то реальна ставка податку за весь дохід в цьому прикладі склала трошки більше двадцяти п'яти відсотків.